Зночі росіяни випустили по Україні близько 75 шахедів. 71 знищено протиповітряною обороною. Про це Суспільному розповів Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Каже, 66 збили саме на Київщині. Отже, основний удар росіян був націлений на столицю. Найбільше уламків збитих дронів впали у Солом'янському районі. Один з них влучив у житловий будинок. Пошкоджено другий поверх, через що дві жінки були заблоковані. Рятувальники їх вже евакуювали. Зараз намагаємося налагодити зв'язок із нашою кореспонденткою Анною Железняк. Вона перебуває на місці, де уламки поцілили житловий будинок. Якщо буде зв'язок, обов'язково її включимо. Так. Внаслідок обстрілу у Києві залишалися без світла 77 житлових будинків та 120 установ у центральній частині міста. На Київщині пошкоджено лінію високої напруги. Таку інформацію Міненерго оприлюднило у Телеграмі. У стресовому стані перебуває двоє людей, зокрема 11-річна дитина. До них викликали медиків. Це інформація від очільника Києва Віталія Кличка, яку він написав у Телеграмі. За його даними, уламки збитих дронів упали у Дніпровському, Печерському, Голосіївському та Солом'янському районах. Наразі також відомо, що ППО збила ракетою 5 безпілотників над Дніпропетровщиною. Загиблих та поранених немає, повідомив у телеграмі голова обласної ради Микола Лукашук. Також на Дніпропетровщині ворог двічі атакував з артилерії Нікополь та Марганецьку громаду. Отже, основний удар росіян був націлений на столицю. Найбільше уламків збитих дронів впали у Солом'янському районі столиці. Один з них влучив у житловий будинок. Пошкоджено другий поверх, через що дві жінки були заблоковані. Рятувальники їх вже евакуювали. Тож в якому вони зараз стані, розпитаємо в нашої Анни Железняк. Вона вже з нами наживо біля пошкодженого будинку. Аню, що ви бачите на місці падіння уламків і як почуваються жінки, які опинилися заблокованими? Розкажіть, будь ласка.
Вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо в Солом'янському районі столиці. Тут прямо посеред двору, посеред житлових будинків упав уламок БПЛА. І зараз це місце огороджене відповідною стрічкою, щоб люди туди не заходили, і там працюють служби. Поруч ми можемо бачити два житлових будинки, це п'ятиповерхівки, і можна бачити, що вікон цілих в них майже не лишилось. Зараз попрошу оператора показати вам. Люди займаються тим, що вони прибирають скло, домовляються, щоб їм оперативно масово сюди завезли плівку, щоб вони могли хоча б якось переночувати у себе вдома. Також тут досі чергує карета швидкої допомоги. Я бачила, як вони надають допомогу людям похилого віку, які пережили стрес, які знаходились вдома, коли цей уламок впав прямо неподалік від їхнього будинку. Загалом за цю атаку в Києві постраждало 5 людей. Серед них троє – це різка тяжка реакція на стрес, як повідомив у телеграм-каналі Віталій Кличко. І двоє інших – це різані поранення кінцівок. Всім їм допомога була надана на місцях, нікого не госпіталізували. Повітряна тривога у столиці тривала більше 6 годин і уражено близько 6 десятків повітряних цілей. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Ми поспілкувалися з людьми тут на місцях. Пропоную послухати їх пряму мову, дізнатися, де вони були. Люди знаходилися у себе вдома, багато хто перелякався. Загалом можу сказати, що тут поряд ще знаходиться школа, і в ній також вибиті вікна. В Солом'янському районі також впав уламок на території дитячого садка. І, як повідомляв в телеграм-каналі Віталій Кличко, в одній з 5 поверхівок під завалами, де блокували, правильно сказати, ДСНСники, двох жінок із другого поверху однієї з 5 поверхівок. Чи це саме одна із цих 5 поверхівок, ми не знаємо, тому що люди казали, що дійсно ДСНС тут працювало, вони завжди працюють на всіх місцях падіння уламків, але чи ці жінки знаходились саме тут, вони не знають. Тож ми надалі будемо перебувати на місці події, слідкувати за розвитком подій. Відповідні служби на місцях ще працюють. Поліція документує всі збитки, яких зазнали місцеві жителі. Тож будемо тримати вас в курсі подій. На цьому у мене все. Колеги, вам слово.
Дякую вам, Анно. Це була наша Анна Железняк, яка працює біля столичного будинку, в якому уламками дронів пошкоджені квартири у п'ятиповерхівці. Нагадаю, зночі росіяни випустили по Україні близько 75 шахедів. 71 знищено протиповітряною обороною. Про це Суспільному розповів Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Каже, 66 збили саме на Київщині. Далі можемо його послухати.
Як зазначив командувач Микола Олещук, що з цього разу хоче подякувати власне мобільним вогневим групам. Це той передовий ешелон, на який власне і покладено завдання в більшості збивати ці БПЛА ударні, для того, щоб зменшити кількість видатку наших зенітних керованих ракет і так далі. І сьогодні близько 40%, до 40% дійшов відсоток збиття саме мобільними вогневими групами. Це дуже і вкрай життєво для нас важливо.
Більше 70 шахедів у ніч на День пам'яті жертв Голодомору, геноциду – це свідомий терор. Саме в цей час керівництво Росії пишається тим, що може вбивати. Так прокоментував сьогоднішню ворожу атаку президент України Володимир Зеленський у Телеграмі. Він додав, що держава-терористка має відповісти за скоєне.